Третій рецепт. Нічний F P V проти рухомої цілі. Це в нас доволі популярна ідея, щось, що також треба практикувати. Ми обираємо мапу, ставимо ціль, але на відміну від того, як ми це зазвичай робимо, ми маємо поставити ніч. Ніч можна поставити знизу справа. Зазвичай я просто прибираю нуль, тисну Enter, і в нас мапа стає нічною. Ми обираємо, наприклад, B T R. І що ми зараз робимо? Ми кликаємо перший раз мишкою. У нас з'являється таке біля, біла точка під курсором. І ще декілька разів ми клікаємо по світу і створюємо ось такий маршрут. Ось тепер воно буде їздити по цій траєкторії, туди-назад. Тобто для початку нам треба, щоб була ніч і щоб була якась траєкторія. Далі. Ми обираємо дрон. Ми можемо взяти сімірку, можемо взяти фіксовану камеру. Якщо фіксовано, то бажано, щоб це був нуль. Беремо бомбу, це буде постріл від ер пе ге сім. І що ми також робимо, що доволі важливо, ми робимо маленький кут огляду, наприклад, сорок градусів або п'ятдесят градусів. Для тепловізорів дуже типово, для тепловізійних камер, що кут огляду буде дуже маленький, тобто сорок градусів або п'ятдесят це буде стандартом. І також обираємо теплова камера ось в цьому місці. Тиснемо старт. Ось ми бачимо, що тепер в нас гамма стала чорно-білою. А ми злітаємо. А нам керувати дуже незручно, оскільки кут огляду дуже маленький. І кожен рух відчувається дуже, дуже крутим, хоча насправді нічого не змінилося. Ось, ну і наша ціль — це знищити ось цей Б Т Р, до якого ми наближуємось. Я спробую почекати, поки він не зробить а, поворот, і тільки після цього його вже вразити. Ось, наприклад, зараз. Окей, це було близько, але я думаю, що показувати більше вже не треба, оскільки ідея зрозуміла. Також те, що я забув згадати, те, що бажано поставити контактний детонатор без запобіжника або плату детонації, але випадок з скидом з контактним детонатором працює в принципі так само, як і повністю звичайний детонатор.